Як дізнатись, чи є у вашої компанії контрольовані операції? При спрощеній відповіді на нього маємо розглянути три складові: що, з ким і скільки. Тобто, по-перше, з'ясовуємо, що це за операції. Для визначення контрольованими вони мають впливати на податок на прибуток, а саме формувати доходи або витрати. Далі розбираємось, з ким здійснені такі операції. Контрольованими вважаються ті з них, що проводяться лише з нерезидентами. Це нерезиденти пов'язані особи, компанії з низькоподатковими юрисдикціями, підприємства так званої спрощеної організаційно-правової форми, комісіонери-нерезиденти, а також материнські компанії при здійсненні операцій з їх комерційними представництвами. Відповідаючи на питання «скільки», ми визначаємось із сумою операцій з кожним окремим нерезидентом. Вони мають становити більше 10 мільйонів гривень на рік. Але це ще не все. Визнання операцій контрольованими відбудеться лише тоді, коли за рік сума всіх доходів вашого підприємства склала більше 150 мільйонів гривень.